Загадкова назва об'ємна вага, коли ви відправляєте посилку. Що ж це таке? Давайте розберемося. Я по роботі відправляю посилки і приходиться розбиратися в даних термінах, тому що буду сам пакувати, напевно. Об'ємна вага – це довжина посилки помножити на ширину, помножити на висоту і розділити на 4000. Ну, наприклад, візьмемо таку посилку, наприклад, там, з габаритами 50 см помножити на 40 см, помножити там на 15 см. Це буде ось така цифра. І ділимо на 4000, розділити на 4000 і отримали 7,5 кг об'ємної ваги. Ну, є ще така формула, це об'єм в метрах кубічних помножити на 250. І фактична вага. Фактична вага – це вона визначається шляхом зважування відправлення на вагах в кілограмах. Об'ємна та фактична вага в експрес-накладній вказується в кілограмах. При визначенні вартості доставки враховується більше значення фактичної або об'ємної ваги.